Наша з вами задача в цьому відео – це знайти площу поверхні, площу поверхні оцієї от фігурки, яку ми намалювали нижче. Тож, і перше, що ми з вами робимо, це робимо розгортку цієї фігури. Ми уявляємо, що в нас тут також є ребра, і ми беремо оцю сторону, оцю грань, і ніби розгортаємо її сюди. Ну і так само робимо з гранню, яку ми не бачимо. І ось, власне, ці дві грані. Перша та друга. Вони є однаковими. І ми спочатку окремо рахуємо їхню площу. Тож ми точно знаємо, що оця от сторона дорівнює чотирнадцяти одиницям, а інша сторона дорівнює десяти одиницям. І якщо ми хочемо порахувати площу цього прямокутника, то ми маємо помножити одну сторону на іншу. Тобто чотирнадцять ми множимо на десять. І це в результаті виходить сто сорок одиниць квадратних. Ну і, власне, площа оцієї другої грані, яка така сама, як і перша, вона теж буде дорівнювати ста сорока одиницям квадратним. Ну і також, також ми після того ще й розгортаємо оці дві бокові чи передні та задні грані. От ми їх розгортаємо, і ось вони туточки. Друга грань та перша грань. Будемо знизу до гори рахувати. Це в нас перша, оце перша, а це, власне, друга грань. Тож, якщо ми хочемо обрахувати площу цих двох граней, то ми маємо обрахувати площу оцих от трикутничків окремо. Тож, що ми бачимо, що ми маємо взагалі в цьому трикутнику? Ми знаємо, що сторона основи дорівнює дванадцяти, а висота дорівнює восьми. І можемо легко обрахувати площу цього трикутника. Ми просто множимо сторону основи на висоту і ділимо, власне, те, що ми отримали, на два. Або множимо на одну другу. Те саме, що, по суті, ділення на два. І в результаті що ми отримаємо? Ми отримаємо площу в сорок вісім одиниць квадратних. Ну і, власне, така сама площа буде в грані, в другої цієї грані. Ось. Площа так само дорівнює сорока восьми одиницям квадратним. Ну і в нас залишилась остання оця от грань в основі. Позначмо її білим кольором. І що ми тут маємо? Ми маємо, що одна сторона дорівнює чотирнадцяти, оця от сторона, а інша сторона дорівнює дванадцяти. Ну і це просто прямокутник, і ми, по суті, беремо і рахуємо його площу за рахунок того, що множимо одну сторону на іншу. Що в нас виходить? Виходить дванадцять на чотирнадцять. Пропоную порахувати в стовпчик або зробити трошки по-іншому. Ми дванадцять множимо на чотирнадцять. Ну і чотирнадцять це ж, по суті, що? Це дванадцять плюс два. Тож ми, по суті, множимо дванадцять на два і потім додаємо ще дванадцять на дванадцять. Це виходить двадцять чотири додати сто сорок чотири. І в сумі нам це дає сто шістдесят вісім одиниць квадратних. Тобто площа дорівнюватиме сто шістдесяти восьми одиницям квадратним. І тепер ми рахуємо загальну площу поверхні. Для цього ми беремо всі окремі маленькі ці площі граній, і сорок вісім плюс сорок вісім, це виходить дев'яносто шість, дев'яносто шість одиниць квадратних. Потім ми додаємо ці от жовті грані, їхню площу. Це виходить два рази по сто сорок, тобто двісті вісімдесят. І додаємо ще площу однієї цієї білої грані, тобто ще додаємо сто шістдесят вісім. І в результаті ми отримаємо шість плюс вісім, це виходить чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо. Далі дев'ять плюс один, це виходить десять, плюс ще вісім – вісімнадцять, плюс ще шість – двадцять чотири. чотири пишемо, двійку переносимо. два плюс два, це виходить чотири, і ще плюс один, виходить п'ять. Отже, загальна площа поверхні, площа поверхні оцього от багатогранника дорівнює п'ятсот сорок чотири одиниці квадратні.